Номер тридцять третій. Скільки гривень решти отримав покупець із однієї купюри номінальною вартістю тисяча гривень, якщо шпилька коштує п'ять гривень? Виконай дію усно і письмово, дивись ще номер тридцять четвертий. І ми дуже легко розв'язуємо задачу. У покупця одна купюра, тобто банківський білет, виготовлений з паперу, на якому написано, що це одна тисяча гривень. Отака або така шпилька, або ще якась інакша, коштує п'ять гривень. Він купує одну шпильку і отримує дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень решти. Але ж цікаво, а які ще бувають купюри? А ще бувають купюри номінальною вартістю один, два, п'ять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті і п'ятсот гривень. А хто на них зображений? На оцих купюрах зображений Богдан Хмельницький, Іван Франко та Леся Українка. А хто ще зображений на інших купюрах? А хто це такі? А це видатні українці. А хто вони? Це все платіжні засоби, купюри, паперові гроші. А які були гроші раніше, платіжні засоби? Отакі. Срібна гривна, такий срібляник. А які ще були платіжні засоби? А чи є зараз монети? Так, є десять копійок, п'ятдесят копійок і ще є монети, тобто металеві гроші, на яких написано один, два, п'ять та десять гривень. От як цікаво, а тепер нам треба розв'язати цю задачу письмово. Нам від тисячі гривень треба відняти п'ять гривень. Запишемо кожну цифру в окремій клітинці. п'ять запишемо під одиницями. І ми цього зробити не можемо, йдемо до десятків, а потім до сотень, тоді до тисячі, просимо одну тисячу. Займемо одну тисячу, вона стане десятьма сотнями, одну сотню знову займемо, десять десятків і один десяток займемо, і тоді вже зможемо відняти від десяти п'ять. А тут десять закреслили ми, то це вже дев'ять. І тут десять закреслили дев'ять, і тут взагалі закреслили одиницю. То отримали дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень решти. І виникає питання, а як цю решту буде продавець нам віддавати? Чи буде він нам шукати десять копійок, п'ятдесят, тоді одна гривня, два, п'ять, десять, і тоді, тоді так, щоб вийшло дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень? Або він зробить якось інакше? Це треба спитати у продавця або поміркувати і зробити висновки самому. Це дуже цікаво. Ну, давайте ще з тридцять четвертого номеру зробимо один приклад. дві тисячі мінус сорок п'ять.
Десятки під десятками, одиниці під одиницями записуємо і віднімаємо у стовпчик. Знову ми не можемо цього зробити, то йдемо до тисяч, беремо одну тисячу, вона стає десятьма сотнями, беремо одну сотню, вона стає десятьма десятками, і тоді від десяти одиниць, що ми вже зайняли один десяток, віднімемо п'ять. А тут вже дев'ять, а не десять. дев'ять мінус чотири теж п'ять, дев'ять мінус нуль – дев'ять. І двійка теж закреслена, то це один. Отак, дуже легко. Молодці.